Привіт, друзі! Знову вітаю вас на своєму каналі. В попередньому відео ми розглядали копію Apple Watch 8. Героєм сьогоднішнього ролика буде кращий варіант за копію. Це самостійний девайс, який ні під кого не закосив, дозволяє вам використовувати його як годинник і як фітнес-функціональний аксесуар. Подивимося, що з цього вийшло. Поїхали! Отже, друзі, про кого сьогодні буде йти мова? Про Redmi Watch 3. Чому саме його я вирішив взяти для порівняння? Як на мене, то доплативши іще стільки ж, як коштує якась там копія, ви отримуєте вже набагато збалансованіший продукт, який має кращий екран по якості, по яскравості, по роздільній здатності. Отже, більше задоволення від використання при прямих сонячних променях в темряві. На жаль, немає ще за ці кошти автоматичного підлаштовування яскравості, але діапазон його налаштування більший і кращий, який не так висаджує ваш акумулятор. Мало того, хоч цей смарт-годинник він не схожий і не видає себе за Apple Watch, його форма надихалася, скоріш за все, тим самим Apple Watch. Дизайн змінений, зрозуміло, але ремінець, кріплення і кнопочки, ну таке. А-ля Apple. Що це дає нам на виході? На виході дає це гарну посадку на руці, ніяких проблем з регулюванням довжини ремінця, ніякого дискомфорту, вони легенькі, максимально непомітні на руці. В них зручно гуляти, спати, приймати душ, ванну, невагомі, я б їх так назвав. Проте в цій легкості криється широкий функціонал, набагато більший, якщо порівняти з якимись там копіями. Гарні функціональні watchface, є GPS, на основі якого ви можете отримувати показники температури в даний момент, не максимально, мінімально, а конкретно там в 3 години дня на віджиті з погодою відображається дана температура. Дійсно міряють гарно рівень насиченості крові киснем, пульс, відслідковують вашу активність швидко, в принципі, відслідковують. Можна поставити пін-код на ввімкнення. Є гарний додаток, який розуміє українську мову, що для України на сьогодні я вважаю актуальним і важливим пунктом для гарних продажів девайсу. Про скло нічого сказати не можу, але за час використання ніяких сколів, царапок в мене не виявилося. Я зміг протестувати його навіть в порівнянні з більш дорогими годинниками, це моїми Huawei Watch GT 3, в спортивних активностях. І гарно вони себе зарекомендували. Відмінності в підрахунках кроків, моніторингу сна, аналізу інформації на основі цих даних невеликі, незначні, скажімо так, з урахуванням все-таки того, що це різні виробники, різні додатки, різне відображення, але воно зручне, інформативне, зрозуміле, гарний переклад мають, функціональне.
Не викликає якихось непорозумінь. Все, що ви бачите, ви розумієте саме так, як воно написано. Коли вас запитує програма, ви хочете це зробити, так чи ні, немає якихось інших двозначних запитань. Чому саме такі? Мені здається, що краще бути самим собою, ніж видавати себе за когось іншого. І ось це цей якраз варіант, який за невеликі кошти дає на сьогоднішній день достатню кількість профітів. Це і гарний вигляд, і невеликий розмір, хороший дисплей, автономність, великими буквами, автономність. Це девайс 2 неділі тримає з активностями, ніяким Apple Watch цього і не снилося. Мінус. Не можна ставити сторонні додатки, а воно вам треба. Що ви там хочете доставити? От я не розумію. Всі активності міряє за вас в автоматичному режимі. Єдине, що він сам не може поміряти, насиченість крові киснем. Відмінили вже коронавірус, пандемії немає, цей пункт вже не актуальний, так що можемо забути. Все інше на висоті. І вправи на дихання, і підрахунок кілокалорій, і активності, і автоматичне розпізнавання активностей. Ну, я просто в захваті від цих годинників. У мене навіть закралися сумніви, що на сьогоднішній день, якби я задався ціллю придбати собі нові смарт-годинник для занять спортом, чи купив би я Huawei GT3? Питання. Не принципова форма. Не принципова. Але ось цей девайсик, він закриває всі питання. Єдине, що він на сьогоднішній день ще не може тягатися з Huawei, наприклад, мова про Apple Watch не йде, він не розуміє смайлики з додатків соцмереж і не відповідає на повідомлення. Розмовляти можна, чути гарно, вібрація є, сповіщення є, вони працюють, працюють чітко, гарний шрифт. Він читається в темряві, він читається на сонці. У мене просто тільки одні позитивні враження від цього гаджета, який я тестую, просто отримую задоволення. Ці кошти, які за нього просить виробник, вони повністю виправдовують свою вартість. Абсолютно. Нема тут ніякої переплати за бренд, проте тут максимально напічкано фічами, функціоналом. Все, що ви захочете, майже тут отримаєте. Якщо вас, звичайно, не влаштує неможливість відповісти на повідомлення, ну тоді тільки це не ваш вибір. Мало того, що цей девайс він не залочений ні за яким виробником. Хочете Samsung, будь ласка, хочете iPhone, прошу. Любий другий Android телефон, та нема питань. Все працює, як заявлено, чітко, як часи. Якось так виходить ролик, одні оди і плюси на цей девайс. Ну, а я не знайшов в ньому мінусів, які могли б бути тут за ці кошти. І на сьогоднішній день, в 2023 році, якщо ви не знаєте, що таке смарт-годинник, думаєте, чи воно вам потрібно браслет чи годинник, то ось такий варіант, я вважаю, якщо ви придбаєте, ви просто закриєте всі свої питання, свої якісь нерозуміння, навіщо вам цей гаджет і що з ним робити, ви отримаєте відповіді на всі ці питання і скажете: о, беру два собі, дружині, може ще дитині. GPS є, будь ласка, відслідковує чітко, активність розпізнає, займався спортом, всі заміри по серцебиттю, по диханню, все це відслідковується і адекватна статистика і аналітика в додатку потім можна подивитися. Бігати, всі ці дані, темп, каденс, швидкість, все це відслідковується. Звісно, ми не ведемо мову, що це професійний гаджет, він для таких цілей і не розрахований був. Хто професійно займається чи то бігом, чи то плаванням, чи то хайкінгом, чи то ще чим-то, це вам, звичайно, треба в сторону гармінів дивитися. Але для убивача, який ходить по вулиці і коли-неколи виконує якісь там вправи, я рахую, це шикарний варіант, надо брати два. Все в ньому гаразд, і розмір, і вага, і ремінець, і довжина цього ремінця, і гіпоалергенність, і рука не потіє, і спати можна, і заряджати рідко. Блін, одні плюси, просто немає в мене ніяких негативів. Гарний дисплей, на сонці показує, вібрація відчутна, гучність динаміка гарна, чути, коли приходять повідомлення, відображення повідомлень, все працює в кращих традиціях. Я порівнюю зі своїм Huawei Watch T, плюс мав досвід використання недорогих китайських аналогів, де на всьому компроміс на компромісі. Тут компромісів дуже мало. Оце, що я називаю, що це не професійний спортгаджет, немає можливості відповідати на повідомлення, але є можливість розмовляти. Хочете, розмовляйте, будете таким собі Джеймсом Бондом. Алло, перший, перший, я второй. Тут навіть NFC є, єдине, що воно працює тільки з китайськими карточками для того, щоб відкривати там якісь смарт-замки або на прохідних на заводах відмічатися, чи проїзні в автобусах. На жаль, розраховуватися як телефоном в магазинах це NFC не дозволяє. Ну, не дозволяє, та не дозволяє. А так, один позитив, один позитив. Швидко загружаються watchface, можна заблокувати екран, пін-коди, ось навіть зараз він мене просить. Причому пін-код не чотиризначний, а шестизначний, щоб ви розуміли. Яскравість гарна. Єдиний мінус – нема автояскравості. Хоча багато де я бачу написано, що таке є, заявлено, але, на жаль, ні, нема такого. Режим не турбувати, нічний режим, автовизначення, батарейка шикарна, оновлюється прилад, оновлюється. Тобто приходять оновлені прошивки, watchface завались. Дуже гарна програма, з цим годинником одне задоволення. Все зрозуміло, адекватно переведено, є українська. Мало того, в самій програмі кастомізація гарна, можете під себе підлаштувати ті дані, які вам першочергово потрібні, або видалити те, що вам не потрібно. Потім є Віджети, які ви теж можете налаштувати. Віджетів небагато, але вони є, і, в принципі, зручно їх споглядати. Є навіть голосовий помічник. Легко нажимати запуск тренувань спортом. Багато цих тренувань. Мало того, що їх багато, в цих тренуваннях ви можете вказати, що для вас головне: час, чи ступінь активності, чи кілокалорії. Тобто це не просте вимірювання серцебиття. Це мені дуже сподобалось. Я полюбляю пригати на скакалці, порівнював теж цей режим зі своїм Huawei Watch GT 3. Все чудово, незначні відхилення то в одну, то в іншу сторону, але загальне розуміння співпадає. Швидкість, кількість спіткань, максимальна кількість стрибків в хвилину, все це є, все це піддається аналітиці і запам'ятовується в додатку, і можна провести екскурс в минуле, подивитися, як ви займалися колись і як займаєтесь зараз. Відображення всіх ваших активностей є, годинник розуміє, коли він на руці, коли він знятий, не міряє там пульс в ковбасі, повітря, все, що треба, ці годинники вам дають. Я рахую, що в 2023 році вже такий девайс, як смарт-годинник, досяг тої кульмінаційної точки, коли він витісняє з вашої руки механічні чи то кварцеві годинники, які здатні відображати тільки час і все, і більш нічого, то це функціональний девайс, який закриє вам питання споглядання часу. Хочете, щоб це була стрілочка, вона буде стрілочкою, хочете, щоб це була циферка, це буде циферка. Ну, звичайно, акумулятор не тримає по року чи по три, зате 2 години з тої кількості додаткових функцій, які вони виконують, на сьогодні, я вважаю, норма. І це достойний, гарний результат. Повторюсь, що якби я сьогодні задався ціллю придбати новий гаджет, не знаю, чи захотів би я переплачувати додатково зверху за те, щоб мати можливість побачити у повідомленні смайлик і написати відповідь «Окей» із шаблону. Які висновки? Висновки такі. Xiaomi Redmi Watch 3. Рекомендую для використання. Для першого використання, для наступного використання, якщо ви хочете замінити свій фітнес-браслет, це варіант гарний. І якщо ви шукаєте недорогий функціональний гаджет, смарт-часи для вашого айфону, і не думаєте, що тільки Apple Watch можна до айфону підключити, я їх люблю і вам рекомендую. Ось такі мої думки з цього приводу. Якщо ви не згодні, пишіть коментарі, а я кажу лайк цьому девайсу. На цьому в мене все. Побачимось на YouTube. Пока-пока.